Наші об'єкти працюють в звичному режимі, де було на кількох насосних перепади напруги або відключення електроенергії, в нас спрацювали відразу генератори, тобто мешканці цього не відчули.
Керівниця Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук показує один з генераторів, які встановлені на насосних станціях міста.
Вони в автономному режимі можуть працювати, як буде заправлений топливом. Там деякі можуть і більше три години, там, в залежності від їх продуктивності, від нашого потужності нашого насосного обладнання. Люди, які слідять за цією ситуацією, постійно держать на контролі, і він включається сам в автоматичному режимі.
На шести ділянках водоканалу проводяться планові і аварійні роботи. Внаслідок нічного обстрілу російської армії об'єкти водогону не пошкоджені, розповів керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Але за рахунок того, що було відключено електроенергії, знеструмлено деякі об'єкти нашого підприємства, але за рахунок того, що на об'єктах є генератори, які залучались і закуповувалися з різних джерел фінансування, ми забезпечуємо в сталому режимі водопостачання і водовідведення всіх наших мешканців. Купляли і за кошти Світового банку, і нам бюджет давав, і донори давали.
Розповідає, на об'єктах підприємства встановили сорок генераторів. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.